Bonjour, Madame Victoria. Je vais bien. J'étudie la phonétique française. Votre cours, je travaille beaucoup parce que j'ai beaucoup à apprendre. Моя корекція. Entendu, entendu, apprendre, apprenant, apprenant. L'une des images, l'une des images, destination, destination. Що хочу сказати за курс? Ну, для мене це, як я попала дійсно на Марс. Дуже важко, дуже потужно. І ви знаєте, що я новичок, який майже не вивчав мову, тільки по інтернету, і до цього часу вивчаю тільки з вами. Не ходжу ні на які курси Франції. Я зрозуміла одне. Коли ти починаєш любити те, що ти робиш, у тебе починається це получатися. Раніше, ну, якось мені було дуже важко. Я не могла зрозуміти, не могла як читати, <laughs> знайти той диск, знайти, де його послухати. Зараз, ну, я так для себе працюю в комфортному режимі, і мені стало подобатися те, що я роблю. Дякую вам, дякую, що навчили і навчаєте мене далі. У мене велика проблема, я не вмію писати. Диктанти пишу дуже погано, немає що показати. Але я розумію, так як ви говорили, якщо дитина народилась, вона не може встати і піти зразу. Це все повинно бути поступово. Головне, я отримую задоволення, хоча працюю дуже багато. Якби я так працювала на курсі з нуля, ну, я не знаю, мабуть, я б <laughs> була б супервідмінницею. Дається важко, але я стала розуміти, як читати, стала більше розуміти, що мені говорять, і дуже-дуже вам дякую. Дійсно, цей курс для тих, хто дуже хоче говорити правильно, хто любить працювати і хто для цього готовий. Дякую вам.